Я з Авдіївки родом. Дві квартири було всі там, коротше, зруйновані. Я до двадцять другого року я себе взагалі ніяк не бачив в армії і був максимально цивільною людиною, працював на заводі, тому що ну, мені ще тоді, там, коли я був цивільним, я, в принципі, я, я здогадувався там про ці порядки армійські, ну, мене вони, ну, я, я не звик так жити, тому, тому ні. Я пішов добровольцем не через те, що я хотів в армію, а через те, що хотілося помститись все ж таки, там, що пі*** там наробили і у моєму місті, в частності, взагалі, що вони в нашій країні робили. Я виїхав, у мене там мати жила, ну, вже коли там були бої, вона відмовлялася виїжджати, ну, коротше кажучи, так вийшло, що вона там і загинула. З четвертого разу мене взяли, тому що, як мені пояснили, що е, до, до людей, які там проживають, ну, народились в Донецькій області, немає довіри. Тому от з четвертого разу вийшло, от, прийшов в В П С, в третій Луганський кордонний, прикордонний загін, от, прийшов кулеметником. От, спочатку був позивний Киця, тому що в мене прізвище таке цікаве. От. А потім, коли перевели в розвідку, дали позивний Перс. Сказали, що який ти киця, блін, глянь на себе, будеш персом. Зараз я состою в екіпажі вампіристів. Моя специфіка роботи заключається в тому, щоб там підготувати Б К вчасно, тому що у нас там в екіпажі е, от, три людини, е, дві з яких переважно займаються пілотуванням дрона. В моїй роботі найголовніше залишитись пальцями. Переважно ми працюємо з МОА дев'ятсот, МОА чотириста, ФАБ, ТМ-ки нам почали постачати нормально. Наприклад, ТМ-ка, вона, вона більше на розрив. Е, от кидали ми е, напалм, він саме зроблений для того, щоб він взривається і оця суміш, вона розпиляється, ну, і добре горить. Тобто, ну, наприклад, якщо там треба скрити бліндаж, ну, то, звісно, там ТМ-ка. Якщо немає ТМ-ок, там кидаємо МОА дев'ятсот, ну, вона не така ефективна, як ТМ-ка, тому ну, бажано ТМ. От. Ну, а по піхоті там МОА чотириста, Щось осколочне. Так, до двадцять другого року я професійно займався гирьовим спортом, друге місце по Україні. До чотирнадцятого року займався карате. Жим лежа, от у мене краще сто сорок п'ять, жим, м, присід двісті кілограмів і станова тяга двісті двадцять шість кілограмів. В цивільному житті, ну, переважно я все ж таки займався там, е, залізом. Ну, гірі, штанги, гантелі. Ну, тут, е, ну, нема такої можливості. Я для себе відкрив спортивну резину. Ну, то есть буквально треба, щоб було, була якась там гілка, якийсь там, не знаю, корінь, і зачепив, і пішов. Ну, доволі таки гарна альтернатива залізу. От, наприклад, з правої сторони на шиї у мене там, е, зображен, е, меч, який пробиває, е, череп, який символізує, ну, грубо кажучи, там, мертвого пі***ра. От цей меч, е, об-, обвивають, е, змії, е, які символізують помсту. З правої сторони козак і слова прописані «Не сумуй, козаче, нехай ворог плаче». Ну, це більше так символізує там якусь приналежність там до, до України, тому що, скажімо так, з моєю зовнішністю трудно сказати, що я взагалі славянин. <laughs> А так, нібито хоп. На правій руці, е, два ворона Одіна, Хунін і Мунін. Вони літають там по світу, прилітають до Одіна, там один розповідає йому, що, що робиться в світі, а інший це пам'ятає. От чому саме на правій, на правій руці, тому що ну, права рука у мене тримає автомат, ну а на лівій руці це вігвізір, скажімо так, по легендах скандинавських він, е, захищає свого обладателя і направляє по життю. Я вважаю, що працює, тому що було, ну, скажімо так, немало а, випадків в житті, коли там вовремя пригнувся, вовремя щось, та, ну, щось зробив. Це ми зробили з моєю дружиною совмісно, у неї така ж сама на цьому ж місці. Звати її Оля. Оля, я тебе кохаю дуже сильно. Привіт мамі, папі. І це, коротше кажучи, ми, е, вирішили запечатліти дату нашого весілля. Я така людина трошки за, за, забувкувата там, з точки зору там, дат цього, ну, мені на це таке. От, а так, хоп-хоп, все ясно. Познайомився на ротації, коли ходив у школу розказувати дітям старших класів про зброю, як користуватись автоматами, ер пе ге, от вона там працює заучем. Беручи до уваги, де ми познайомились, там, в якому, е, селі, ну, я б там би навряд чи був би. Ну, тому можна сказати так, що армія, як то кажуть, не було би щастя, да і щастя помогло.